Що буде, якщо в прифронтовому місті, де майже щодня рятують поранених після російських обстрілів, раптово скоротити фінансування лікарень на мільйони гривень? Правильно, нічого хорошого. Але саме це зараз і відбувається у Нікополі. Національна служба здоров'я України, яка в Києві називає себе гарантом доступної медицини, відчутно скоротила бюджети місцевих лікарень так, ніби тут не війна, а медичний курорт. Допоки МОЗ розповідає про реформу, лікарі у Нікополі рахують копійки і намагаються лікувати людей, не втрачаючи людську гідність. Однак це ще не все, бо коли ми почали розбиратися у проблемі глибше, виявилося, що цифри не просто неприємні, вони небезпечні. Але на початок короткий екскурс в історію однієї з найскандальніших реформ в Україні. Реформувати медицину почали наприкінці дві тисячі шістнадцятого року, а закінчили аж у дві тисячі двадцятому. За ці довгі та непрості чотири роки запровадили державну програму «Доступні ліки», створили госпітальні округи та електронну систему користувача. Тоді медиків, по суті, перетворили на менеджерів, які повинні були залучити до своїх лікарень якомога більше людей. Адже гаслом цих змін стало «гроші ходять за пацієнтом». Кожен пацієнт мав підписати із лікарем декларацію, однак і тут Національна служба здоров'я визначила певні обмеження. Терапевт не може мати більше двох тисяч пацієнтів, ліміт сімейного лікаря – тисяча вісімсот пацієнтів, а педіатра – дев'ятсот. ен ес зе у також порахувала і вартість кожного хворого. Так, найдорожчі – діти від нуля до п'яти років та люди вікової категорії шістдесят п'ять плюс. А найдешевші – пацієнти від вісімнадцяти до тридцяти дев'яти років. Тепер застосуємо цю математику для сучасних реалій Нікополя. Отже, на початок дві тисячі двадцять другого року лікарі первинної ланки мали сто чотирнадцять із половиною тисяч задекларованих пацієнтів. На початок травня поточного року ця цифра менша аж у півтора рази – сімдесят дев'ять тисяч. Очевидно, що через війну та безпекову ситуацію в місті люди виїхали та знайшли нових педіатрів та терапевтів, а отже, залишили місцевих без забезпечення. Адже пам'ятаємо, пацієнт дорівнює гроші. Саме зменшення кількості декларантів у лікарів і стало однією з причин суттєвого зменшення фінансування. Наскільки суттєвого? Аж на двадцять п'ять відсотків. Якщо переводити в більш конкретні суми, то це мінус мільйони гривень в бюджетах медзакладів. Аби зберегти медиків у амбулаторіях, адміністрації довелося прийняти ряд заходів, оптимізувати кількість технічних працівників, скоротити лабораторію, перевести молодший медперсонал на половину ставки.
Я намагаюсь зберегти людей. Я думаю, що це е, Що цей час, який ми зараз живемо, це тимчасово. Розумієте, що все-таки держава і Міністерство охорони здоров'я, вони повернуться обличчям і зрозуміють, що не саме головне в амбулаторії, в лікарні, не саме головне, щоб був якийсь новомодний УЗІ-апарат, да, для ультразвукової діагностики, а люди, які на ньому будуть працювати, люди, які сьогодні для мене понад усе зберегти кадровий потенціал. На жаль, наша влада, я, оскільки я сама депутат, не може фінансувати і дати зарплату лікарям. Тобто міська, міський бюджет не може доплачувати лікарям заробітну плату. Це так прописано в законі. Але міська рада задовольняє інші потреби, зокрема пацієнтів. У мене є гроші на безоплатні медикаменти для інвалідів, для учасників бойових дій, для діток-інвалідів. Тобто ми за міські гроші закуповуємо гігієнічні якісь матеріали, це і памперси, там, ну і все багато іншого, там не буду перераховувати. Тобто міська влада на сьогодні виконує свої зобов'язання. На жаль, те, що ми бачимо в відношенні з міністерством і з Національною службою України, на жаль, цього нема. Бо якби нам сказали, що, чесно сказали, ви знаєте, грошей нема, трошки потерпіть. І ми б трошки потерпіли, потерпіли, розумієте, і ми б трошки, може, платили меншу трохи зарплату, але б всіх зберегли. Але сьогодні придумуються якісь нові коефіцієнти, якісь нові індикатори, якісь нові умови, якісь нова робота по ідентифікації декларантів. Дуже, ну, дуже надіюсь, що цей час пройде і наша влада там, яка зверху, зрозуміє, що якщо ми не збережемо кадровий потенціал лікарів, медсестер, фельдшерів, розумієте, то в нас не буде нічого. Будуть стояти Ем Ер Те, комп'ютерні томографи, будуть стояти У З Д-апарати, буде, буде будь-яке оборудовання, але на ньому не буде кому працювати.
Перейдемо до аналізу ситуації у Нікопольській міській лікарні. На даний час цей медзаклад є кластерним, тобто таким, який забезпечує надання цілодобової планової та невідкладної медичної допомоги жителям міста та району. Лікарня аналогічно з амбулаторіями основне фінансування отримує від Національної служби здоров'я. До речі, забула одну важливу деталь. Гроші, отримані від ен ес зе у, можна використовувати на заробітні плати та закупівлю медикаментів та медичних матеріалів, обслуговування та амортизацію обладнання, покращення умов перебування пацієнтів. Всі інші витрати, як то оплата комунальних послуг, капітальні та поточні ремонти, відкриття нових відділень, лягають на плечі бюджетів місцевих.
Однак для лікарні процес отримання грошей від держави інший, ніж у первинці. Щороку медзаклад має підписувати договір з ен ес зе у про надання послуг за програмою медичних гарантій. Скільки грошей отримає лікарня, залежить від кількості обраних напрямів або так званих пакетів послуг і низки умов, чисельності пацієнтів, наявності відповідного обладнання та кваліфікації спеціалістів. На дві тисячі двадцять п'ятий рік Нікопольська міська лікарня уклала договір на дев'ятнадцять пакетів. Однак порівняно з двадцять четвертим сума менша аж на п'ятдесят два мільйони гривень. Суттєва цифра, погодьтеся. Окремої уваги варті зміни, які сталися у так званому бойовому пакеті. У дві тисячі двадцять четвертому році Нікопольська міська лікарня отримала понад сто шістдесят мільйонів гривень за п'ятьма напрямами медичних послуг у межах пакету для зон бойових дій. У дві тисячі двадцять п'ятому їхню кількість скоротили до трьох, зменшивши фінансування до сімдесят одного мільйона гривень. Найбільші втрати через вилучення з пакету важливого напряму амбулаторної допомоги, який торік приносив понад сім мільйонів гривень щомісяця. Тепер ці послуги оплачуються за новими, менш вигідними для лікарні умовами. Ситуація, яка склалася, виявилася неабияким викликом для сталої роботи лікарні. Першими, хто відчув на собі недостатність фінансування від ен ес зе у, звичайно, стали лікарі, медсестри та медичний персонал. Аби уникнути скорочення кадрів, було прийнято рішення про тимчасове зменшення кількості робочих годин, а відповідно й зменшення заробітної плати.
Нам дуже хочеться зберегти наш колектив в цей непростой час, щоб це не відобразилось на здоров'ї та наданні медичних послуг місцевим жителям та жителям Нікопольського району. Хочу запевнити е, мешканців Нікополя та мешканців Нікопольського району, що медичні послуги в нашому закладу будуть надаватися в тому ж обсязі, е, незважаючи на обставини з фінансуванням, е, на пацієнтах це не відобразиться.
Знаєте, що обурює в цій ситуації найбільше? А я вам зацитую повідомлення апарату Верховної Ради від тридцять першого березня двадцять п'ятого року. На цей рік у бюджеті на фінансування програм медичних гарантій передбачено рекордні сто сімдесят п'ять з половиною мільярди гривень. Залучення більших коштів в медицину дозволило підняти заробітну плату медичним працівникам, закупити нове медичне обладнання та поступово переходити на сучасні стандарти надання медичних послуг.
Серйозно? Тоді поясніть мені, чому лише за травень через недостатнє фінансування від ен ес зе у в Україні закрилися тридцять шість медичних закладів, серед яких дитячі лікарні та реабілітаційні центри. Чому в місті, яке три роки є зоною активних бойових дій, медичний персонал, який надає допомогу під обстрілами та рятує життя, має виборювати свої гроші? Чому МОЗ вперто ігнорує звернення та листи від директорів лікарень та керівництва Нікополя? В чиї кишені потрапили ці рекордні мільярди? Це історія не тільки про цифри, це історія про людей, про лікарів, які не втекли, про пацієнтів, які залишаються, про місто, яке заслуговує не подання, а поваги. Тож ми не маємо права мовчати, бо мовчання – це теж діагноз.